Сьогодні свято справжніх героїв, тих, хто країну нашу береже. Ви наша сила, честь і гордість. Нехай вам щастя доля принесе, нехай у серці мир і віра, хай обминає лихо вас. Дякуємо щиро, наші герої, за те, що захищаєте всіх нас.
З Днем захисника і захисниці вітаємо, серця свої ми відкриваємо. За вашу відвагу, за силу і честь, нехай вам Господь додає всіх блага і теж. Ви наші янголи, ви наші опори, хай світло буде у вашому просторі, хай грози й негоди обходять вас, а в домі хай буде тепло повсякчас.
Вам, героям, уклін до землі за те, що стоїте ви на варті. Хай янголи завжди вас бережуть, а перемоги будуть у нагороді.
Шановні воїни, захисники та захисниці нашої Батьківщини, ваша відвага та самовідданість є прикладом для кожного. Хай у ваших серцях завжди буде віра, а у вашому житті щастя, а у ваших сім'ях мир.
За мир і спокій, за кожен день, коли ми вдома, хай буде завжди спільна радість, хай перемога стане вам відома.